Професіоналізм чувствую на вищому уровні. Я дуже довольна, задоволена операцією.
До нас звернулася пацієнтка, їй 65 років, вона з міста Енергодара, з правобічним диспластичним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнтці проведено безцементне ендопротезування правого кульшового суглобу технікою суперпат малоінвазивною. Сьогодні ще не пройшло 48 годин після операції. Вона себе гарно почуває, ми на вулиці з нею, вона гуляє, все добре. Скажіть мені, будь ласка, що можете сказати за ці 2 дні після операції?
Дуже гарне обслуговування, дуже комунікабельний колектив, професіоналізм чувствується на вищому <laughs> класі, на вищому уровні. Я дуже довольна, задоволена операцією. Лягла на операційний стіл, проснулася і все бачу. І <laughs> можу розмовляти вже з людьми. Так що, у кого є проблеми, то кожному бажаю сюди обратитися.
Дякую.
Я дякую Олександру Анатолійовичу, що він провів таку складну операцію.
Дякую. Нам дуже приємно це чути.
<laughs> Да, вона була дуже складною, ця операція, але я ж кажу, що я цього не ощутила.
Ну, прекрасно. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам гарної дороги додому, щоб вас суглоби не турбували і всього найкращого.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.